Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Будь ласка, напишіть, чи зараз видна картинка, чи мене чути. І я зроблю зараз коротеньке відео, щоб чітко окреслити різницю між станом війни і військовим станом. Тому що навіть зараз мені дзвонять друзі, родичі, знайомі і кажуть: Остап, поясни, поясни різницю. Я там заходжу в перукарню, ще кудись, всі питають: Остап, в чому різниця? Стан війни і військовий стан. Тому це відео ще раз дуже чітко, взявши Конституцію в руки, я вам зачитаю. Також під цим відео будуть посилання на статтю 106 Конституції, а саме, що має право робити президент, коли в нас є загроза нападу і коли на нас напали, які юридичні моменти він може використовувати, тому що це дуже і дуже важливо, друзі. Отже, ну і ми маємо визнати, що ми живемо за поняттями, чи ми живемо по Конституції, по законах, по міжнародному праву. От я беру Конституцію, читаю, стаття 106, Президент України. Тут чітко визначені пункти, що має робити президент у випадку того чи іншого моменту. Отже, стаття 19. Президент України вносить, перепрошую, стаття 106, пункт 19 Конституція України. Президент України вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Чітко пише «стан війни». Це пункт 19, стаття 106 Конституції України. А тепер беремо, друзі, пункт 20. Можете взяти Конституцію і перевіряти разом зі мною. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу. Чуєте? Загрози нападу, небезпеки державній незалежності України. Тобто, коли є небезпека державній незалежності України, якісь внутрішні перетрубації, не дай Бог, загрози нападу, загрози, вводиться воєнний стан. Це пункт 20 стаття 106 Конституції. У разі нападу, чітко пише, стан війни. І в мене до вас всіх от запитання, ви напишіть, у нас загроза нападу, чи на нас напали? От чітко напишіть. Чітко напишіть зараз. Якщо загроза нападу, то пункт 20 каже, вводиться воєнний стан. Загроза нападу. Якщо напали, стан війни. От ви чітко зараз напишіть. На нас напали, чи в нас загроза нападу? І кого ми самі себе дуримо? Чому на міжнародному рівні Ми не говоримо, що в нас йде війна. У нас з 14 року взагалі йде війна. У нас то АТО, то ООС, то ще що якась білібарда. А в нас реальна війна. Як казав Скрябін в своїй пісні, для когось війна, а комусь це АТО, розумієте? І тому в Швеції я зроблю окреме відео з хлопцем, який був відправлений в психлікарню, на якого завели шведи кримінальне провадження. Бо він показав, що він учасник бойових дій у 2015 році. Але Петя Рошен не вводив ні військовий стан, ні стан війни. Петя Рошен назвав це АТО і, відповідно, <laughs> потім ООС, розумієте, а не війну. Тепер наступне. Я ще ці деталі перевірю, але Російська Федерація зробила військовий злочин. Не тільки там, але я беру до прикладу Вінниці. По Вінниці дала удари по цивільних будинках. Тепер йдемо далі. По телебаченню показують і розповідають наші чиновники, що це теракт. Теракт, друзі, це коли невідомі особи провели якусь дію, яка призвела до жертв. А тут конкретний військовий злочин. І цим має займатися не поліція. Я буду перевіряти, бо це, що по медіа показали, це може бути не відповідати дійсності. Це має займатися не поліція Вінниці, а військова прокуратура. І це має бути військовий злочин, а не теракт. Бо якщо це називають теракт і займається поліція, тоді це прикриття злочину Російської Федерації. Цим має займатися військова прокуратура, і це має бути військовий злочин. Розумієте? Має бути, ну ми чітко маємо сказати, ми живемо по поняттях, чи ми живемо по законах. Чи в нас є міжнародне право, чи в нас є конституція, чи в нас є закони, чи в нас просто є якась білібардистика, і кожен робить собі, що хоче. І чітко це відео вам я хочу сказати ним. Пункт 19 – це стан війни, це коли напали, стаття 106 Конституції України, а пункт 20 – це коли загроза нападу, і це воєнний стан. Поширте це відео максимально, свої думки прикладіть, коли поширюєте. А тут в коментарях давайте ми зараз скажемо, що в нас відбувається. Це, чи, як казав Шевченко, не дуріте самі себе, правда? Отака, друзі, ситуація. Хочу зараз максимального розголосу від вас. Мені, як і багатьом, напевно, ще не виходить зареєструвати петицію до президента, щоб в нас був стан війни. Але напишіть, може, це комусь вдалося, в коментарях це киньте. Будемо достукуватися, щоб в нас все було по закону, щоб в нас не дурили українців, і щоб от в нас з 14 року йде війна, люди гинуть, вмирають, зараз йде війна, а далі робиться щось таке незрозуміло. Для мене це незрозуміло. Я хочу, щоб в Україні президент не порушував Конституцію, жоден чиновник, поліцейський, суддя, щоб не порушували міжнародні договори, не порушували закони. А по-іншому що? В якій країні ми живемо? Правда?
Стаття 106, друзі, та пункт 19, пункт 20. Читайте, стан війни чи воєнний стан. І я хочу, щоб ви усвідомлювали, що відбувається. Щоб ви усвідомили, що чому в Корбана, Коломойська, Рабіновича забрали зараз громадянство, а по статті 25 Конституції в них не можуть забрати громадянство без їхньої згоди. Тепер Коломойський не підпадає під закон про олігархів. Тепер він захищений міжнародним правом, бо він особа або без громадянства, або громадянин там Ізраїля, чи Кіпру, чи ще чогось непонятного, розумієте? Його судити будуть там в Лондоні, а ви знаєте, що вони своїх не будуть судити. От чому Корбан зараз не є пущений в Україну, як його взагалі випустили? Але потім, якщо Зеленський облажається, то Корбан приїде як репресований Зеленським і далі будуть плебс дурити. Правда? І з одної сторони Коломойський буде так фінансувати, що буде Рабінович дурити, скаже репресований Зеленський, бо в нього ніби забрали громадянство. З другої сторони Корбан для іншого плебсу. І поки вас будуть розводити, друзі, до того часу, поки, як казав Шевченко, учітеся, читайте, чужого научайтесь, свого не цурайтесь, вивчайте міжнародне право, українське законодавство, природнє право. І це не тому, що я вам це говорю, а тому, що ви маєте бути людьми. А людина має волю. А якщо порушують людині волю, то це вже не людина, це вже, ну, я не хочу ображати скотину, це вже якийсь біоробот. От і все. І йде війна, це казки, це генна війна, це все війна одного рівня. По історії, за історію йде війна, за світобачення йде війна, за ідеології, за те, щоб за валюту йде війна. Тобто йде війна, друзі, на багатьох рівнях. Укольчики – це війна, каски з автоматами – це війна, ідеологія – це війна, пудрення вам мозги, розумієте? Там, бійся Бога, всякі ізми, комунізми, лібералізми і так далі. Це все є, вам все пудрення мозгів. Оці всі відосики всяких типа державних мужів. Це ширпотреб. Бо були би державними мужами, то все робили би по закону. Отака, друзі, ситуація, тому пишіть ваші думки, підпишіться на мій канал, поки він ще є, щоб я міг доносити вам правду. І максимально поширте це відео, в коментарях давайте ми обміняємося думками. І пам'ятайте, Ісус Христос сказав: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Тому я до вас доношу істину, щоб ви не були рабами цього обману і лохотрону. І усвідомте свою силу всередині, друзі, яка сильніша за цей світ, який є. Так, так, усвідомте свою силу. Люблю вас, обіймаю, з Богом. Тримайтесь.